У нас знаходяться в нашій організації, я можу за кожного поручитися, що це все нормальні, порядні люди, у яких є свій бізнес, у яких є своя робота, які зараз готові витратити свій час на те, щоб боротися проти цієї корумпованої влади і подолати її, і стояти до останнього, тому що ми прагнемо кращого майбутнього для нас, для наших дітей, для наших родин. Тому хочу вас ще запевнити, на нас чиниться дуже великий тиск зі сторони правоохоронних органів. Але ми не боїмося. Ви бачите, у мене дуже яскрава машина, мені кожен день її обіцяють спалити, кожен день мені обіцяють, що там за тобою завтра вже приїдуть, тебе закриють, бо ти там дуже виділяєшся і все таке інше. Я не боюсь, мені нема чого втрачати. Краще жити без машини, да, або без бізнесу, але жити з надією на те, що завтра все буде нормально і завтра буде нормальне життя. А жити з машиною, з бізнесом, з грошима і кожен день боятися, що завтра у тебе відберуть все, що в тебе є, то не є наша мета, розумієте? Тому хочу вам всім сказати, не бійтеся, не бійтеся цієї влади. Багато, багато хто з даїшників, моїх знайомих, каже, що ми також вас підтримуємо, коли ми знімаємо форму, коли у нас є вихідний день, ми також їдемо на Майдан. Да? Ми не дуже там десь афішуємо, що ми там їздимо, тому що, ну, розумієте, державні службовці. Ось, але вони також нас підтримують. І ось уже не за горами той момент, коли вони перейдуть на нашу сторону. Тому тримайтесь, будь ласка, тримайтесь, я вірю, що ми переможемо. Дякую.
По-перше, я хотів привітати всіх васильківців і в першу чергу представників Автомайдану. Я хочу наголосити, що Автомайдан то є не тільки скупчення автомобілів та нас у Києві. Автомайдан – це є така течія, яка вже розповсюджується по всій Україні. І в кожному місті та навіть з деяких невеличких населених пунктів нам надходять листи про те, що Автомайдан існує в невеличких вже селищах. Там декілька автомобілів, але ж і це приємно. Я дуже дякую Сергію Сабову, який організовує автопробіги по Василькову. Та я хочу звернутися трошки в минуле. Коли у грудні місяці дуже складна ситуація була у Василькові, і тут було дуже багато автобусів з Беркутом чи внутрішніми військами, і там, мабуть, був хтось інший. І от знаєте, васильковці, на наш погляд, і про них кажуть дуже багато на Майдані, та ми дуже часто згадуємо, що ви дуже мужні люди, тому що коли пішли автобуси з Беркутом, небагато людей, які б знайшли в собі сили та змогли би так їх зупинити, як зупиняли ви.
Я хочу наголосити, що Автомайдан, Євромайдан то є коло звичайних небайдужих людей. От дивіться, як можна сказати, от хочу сказати від лиця Автомайдана, що ми вважаємо, що ми є таким кусочком того кола. Тому що коли потрібно було зупинити виїжджаючий Беркут, який приїхав би до Києва та переламав би дуже багато кісток та людей, ви стали і не дали цього зробити. Вони вас відтісняли, вони вас били, вони на вас наїжджали автомобілями, вони вас зараз репресують, але ж ви стояли. Ви завтра поїдемо до Межигір'я. У нас є дуже, дуже така, знаєте, важна мета на завтра. Якщо ви забажаєте, приєднуйтесь до нас. Ми будемо завтра о 12 годині на вічі. Ми зробимо заяву від Автомайдану, виступаючи зі сцени, і після цього ми сядемо по автомобілях та поїдемо на Межигір'я. І шановні народні депутати будуть з нами. І якщо ви поїдете, ви подивитесь, ви побачите на власні очі, що ці люди роблять, а не кажуть. А вибачте, більшість більше каже, ніж робить. Я висказую дуже велику пошану народним депутатам від імені Автомайдану та передаю слово народному депутату Михаїлу.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановна Васильківська громада, шановні учасники Автомайдану, дозвольте представитись. Звати мене Михайло Головко, народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вперше хочу привітати вас з Новим роком і різдвяними святами, і з вірою в те, що в новому році нам вистачить сил, що Господь Бог допоможе здолати цього ірода і цю банду, яка сьогодні, на жаль, панує в українській державі. На жаль, але українці є занадто терплячі. Ми довго терпіли. Останніх 4 роки ми терпіли, коли нам обіцяли, що буде покращення життя вже сьогодні. Натомість ухвалили пенсійну реформу, піднявши пенсійний вік і страховий стаж. Нам обіцяли, що буде дуже добре для бізнесу, будуть канікули. В той же час ухвалили податковий кодекс, який знищив малий середній бізнес. Ми мовчали, коли топтали і витирали ноги об українську мову. Ми змовчали навіть коли ця банда, обіцявши, що буде підписана асоціація з Європейським Союзом, в кінцевому результаті надурила. Но коли сталося те, що побили невинних молодих хлопців і дівчат на Майдані, пролили українську кров, українці не змогли змовчати. Нарешті в них прокинувся Ген козацтва, ген української повстанської армії, вільних людей, які вийшли боротися за своє майбутнє, за національну гідність. І тому цей майдан вже сьогодні називають не Євромайданом, а Майдан національної гідності, який ставить ключове завдання, мету відновити справедливість українській державі, покарати злочинців, бандитів, які дають злочинні накази і проливають українську кров. Боротьба за українську державу триває. Вони думали, що можуть нас легко розігнати, що в нас опустять. Це наші окопи, і де зараз відбувається війна за Україну. Чи буде українська держава, чи ми перетворимось на колонії? Ми бачимо, як Янукович, плюндруючи наші національні цінності, витираючи ноги в Конституцію українців, здає Україну, перетворює на колонію. Поїхав до Путіна, хана, давати Україну, брати черговий кредит, ярмо на Україну.
Возле памятника Шевченко, декабристам. Тут таке робиться, що ну, я не можу говорити, я знімаю.
Він їх віддавати не буде, я зараз віддавати не буду. А хто ж має віддавати ці мільярди? Звісно, це тягар на наші плечі, на наші шиї, на наших дітей. Бо кожен українець, чи пенсіонер, чи новонароджений малюк, він вже сьогодні є винним в цій державі і перед цими боргами.
Ще не чули? Ще нічого толкового не почули?
2000 доларів кожного українця. І ярмо це зростає.
Було щось толкове?
Вони вирішили продати Україну. Вони продають наші землі, вони продають заводи, інші цінності.
То було щось толкове чи ні?
І основне, вони хочуть продати наше майбутнє, перетворити нас на наймитів, на рабів, які змушені будуть покидати цю святу рідну землю, пошук кращої долі по світі, щоб продають рідних і близьких.
То ви, хочете покажу, ходіть. Вас і вас, як та є крупний план. Я вам кажу. То ну я кручу реєстратор, пішли до мене подивитися.
Отакі вони майбутнє будують для наших держави.
Ви хоча б сказали.
Вони не хочуть Європи, тому що вони не хочуть справедливості, верховенства закону, права, гідності людини. Вони хочуть диктатури, вони хочуть атеїстської форми правління, де буде Путін, хан і де буде преступник Янукович правитель, який сидіти на золотому унітазі і гнобити і знущатися над українцями.
Ні-ні-ні, Мерседес. Мерседес. Вже поїхав, а ти ж не
Ось таке майбутнє вони готують для нас.
Тройками в номері.
Але сталося не те, що Наташа ніколи не повернеться.
Ні, ну нормально місце на мелі.
Українці піднялися з колін, вийшли на Руського міра та Южного Союзу, чи як вони його там називають, мутного, немає сенсу, значення, але ми довели, що ми не будемо під Москвою, що ми будемо боротися за незалежну і самостійну українську державу, де українці відчуватимуть себе господарями, де відчуватимуть, що вони праві мати гідне життя і поборотися за гідне життя для своїх дітей. Ми розуміємо, що переслідування тривають. Ми бачимо зухвалі суди, те, що трапилося вчора, де так званих васильківських терористів вчора судили. Це невинні хлопці, яких на надуманих справах, якісь провокації чергові, ми повинні бути завжди до цього готові.
Я хочу сказати вам одне, що ми повинні знати, що кожен день, кожен раз проти нас йдуть чергові провокації. Те, що трапилось вчора, це чергове свідчення, яка влада цинічна, брехлива і боягузлива. Ця влада тремтить. Я бачив на власні очі, як перші дні тремтіли їхні руки народних депутатів від Партії регіонів, як запиналися їхні голоса, як перебивало їм дух, які очі переповнені їхні було страху. Вони побачили народний гнів. Вони зрозуміли, що їх чекає в скорому майбутньому, що зроблять люди за ті злочини, які вони створили з українцями. Я бачив переляканий Беркут. Вони герої, коли їх декілька українців, а їх де сотні і тисячі. Коли вони не в рівних умовах, тоді вони застосовують силу, тоді вони витягують кийки, як це вчора, і покалічили наших народних депутатів. Павла Кириленка, Едуарда Леонова, Юрія Бублика. Перед тим звірський напад вчинили під Шевченківським райвідділом міліції на Андрія Іллєнка і Сидора Кізіна, наших членів
Ні-ні-ні, ну ви що так робите? Це неповага. Це неповага.
Вулиці
Будь ласка, номер посвідчення не видно. Нам не видно, не продиктуйте, будь ласка.
Жуйко не поважу уваги.
Ми разом з народом. І сьогодні український Майдан – це є новітня Січ. Це
Раді знайомству. Яка людина з нами, а?
Козачий дух. Раніше ми мали Січ на
Ні, на відео
а козаки робили регулярні
Чорний МР. А хто поїхав за кермом тільки що?
окупантів.
Ви стояли поруч,
Такими ескадрами нашими регулярними набігами є автомайдан. За це йому хвала, честь.
Передамо. Ви знаєте, я про що хочу вам маленький, коротесенький епізод розповісти. Мораль нашої влади ви бачили. І на Майданах, що вони роблять, і як вони державу цю всю обібрали, як липку. Але хочу навести приклад із того, з мораль нашого народу. Це наша опора. Бабуся повішала на Майдані оголошення. Я пенсіонерка, живу дуже бідно, у мене мінімальна пенсія там десь 800, 900, 900 десь гривень у неї. І каже, я загубила на Майдані 200 гривень. Якщо хтось знайде, поверніть, вони мені дуже важливі.